Що робити, коли газу немає 3 дні? Чи то воду кип'ятити, чи то хліб їсти, чи в ресторан іти? Пішла з дому, газ був, а вернулася – немає. З такою ситуацією зіштовхнулась пані Тетяна. Сподівалася, що ситуація зміниться до вечора. Однак ні коли стемніло, ні на наступний день блакитне паливо не з'явилось.
Вісім квартир залишилося на 3 дня без газу. Звісно, важко. Ні розігріти їсти, кип'ятильником же ж не нагрієш, ні борщ, нічого. І тим більше це дом такий, що тут більше пенсіонерів, мікроволновка не в кожного є.
Люди обурені, газ перекрили, а оголошення попереджувальне не начепили. Як годувати сім'ю, невідомо. Однак пані Галина знайшла метод.
Не було попереджень ніяких, ніяких об'явлення не було, нічого. Ото таке, то ми на електричній плитці варимо їсти. Вчора сусідка мені зварила суп. До сусідки прийшла.
Майже 3 дні без газу змусили мешканців будинку бити на сполох, а саме безупинно телефонувати у Полтавагаз, щоб отримати хоч якусь інформацію.
І ось скільки телефонів: раз, два, три, чотири, там ще два.
Що вам кажуть?
Вони що сказали? Профілактика. Я кажу: так а що нам робити? Ждіть.
Коли в газовій службі дізналися, що обурені люди підключили телебачення, і чекати не довелось. Майстри одразу приїхали рятувати становище.
Ситуації не знаю.
А що ви зараз робите тоді?
Зараз провіряємо плотність і будемо пускати.
А чому у людей 3 дні немає газу?
А це ж до служби дисципліни.
А інший пан газовщик запевняє, трапилась аварійна ситуація, тож була необхідність перекриття, тоді як телефоном казали, що профілактика була. Тож поки працівники служби варіюють різні версії, люди залишаються без газу. Несподівано один із майстрів робить заяву. Через 10 хвилин чекати газу, правильно?
Да.
Ми засікаємо, дякую. За 10 хвилин працівникам «Полтавагаз» вдалося завершити обхід квартир та розпочати процес запуску блакитного вогнища. Що ж, як і обіцяли, через 10 хвилин газ з'явився. Але подивимось, чи буде така ситуація і далі, коли ми вже поїдемо звідси. Після того, як наша знімальна група залишила місце події, роботи із запуску газу не припинились. Сьогоднішню вечерю мешканці цього будинку готуватимуть вже на газовій плиті.